Клієнт придбав у нас такий бензиновий генератор з потужністю 3,5 кВт з дистанційним запуском. По його замовленню виконуємо пробний запуск генератора. В комплекті ми бачимо є лійка, комплект штепсельних вилок, зарядний блок для акумулятора, клеми підключення споживача на 12 вольт. Відкриваємо кришку відсіку акумулятора та дістаємо акумулятор. В нього на борту є ліхтарик, USB роз'єми, гніздо для підключення блоку живлення та клеми підключення до генератора. Підключаємо за допомогою цих клем акумуляторну батарею до електромережі генератора. Заливаємо за допомогою штатної лійки масло. Масло йшло в комплекті з генератором. Далі наповнюємо паливний бак паливом. Заливаємо паливо. Відкриваємо кран подачі палива та натискаємо кнопку запуску генератора. Сам генератор запускаємо з пульта дистанційного управління. Бачимо робочу напругу на дисплеї на лицевій панелі. Підключаємо споживача до генератора. Зелена кнопка на лицевій панелі призначена для запуску генератора по місцю. Для більш детальної інформації та замовлення переходьте до нашого інтернет-магазину.